Привіт! Зараз у нас дев'ята нуль сім. Вставлю відео, тому що в мене якісь проблеми з камерою, вона погано фокусується сьогодні вранці. А сьогодні у нас буде цікаве відео. А, сподіваюся. Я... Був такий старий тег, я не пам'ят... не знаю, хто його пам'ятає. Називався він «Кожна година». І я вирішила, що сьогодні я повторю цей тег. Я колись його робила на канал англійською. Покажу вам кожну годину в Палермо сьогодні. Так, як я сказала, зараз дев'ята нуль сім десь. Трохи пізно я схопилася. Я е, прокинулася десь о шостій, тому я кажу, що пізно, але о шостій точно я б нічого не знімала. Е, мій хлопець сьогодні поїхав додому до себе на три тижні, і я тому, е, тому вирішила, в принципі, робити його сьогодні, тому що в мене є така цікава штука, я не знаю, чи хтось е, з нею, ну, чи хтось себе в цьому впізнає. Нам дуже класно жити разом, ми давно живемо разом, ми взагалі давно, давно разом, так, десять років майже. Але е, коли він їде кудись, то у мене перший день я зазвичай просто кайфую і нічого не роблю. І лежу на дивані, дивлюся телевізор і все таке. І сьогодні мені, мені захотілося, щоб у мене все-таки цей час прийшов більш продуктивно. Тому сьогодні ми не будемо лежати на дивані, а сьогодні ми будемо робити багато класних речей. Зараз я зварю собі ще одну каву, тому що я вже одну випила, але мені її недостатньо, бо я прокинулася о шостій знову ж таки. І е, потім на десяту я піду на кераміку. Кераміка у мене зазвичай десь дві-три години, тому десь там з неї теж, теж включуся, сподіваюся. От, потім мені треба буде повернути одні брюки, які я купила. Я купила два розміри, і один з них на мене завеликий, тому я їх поверну. Потім мені треба буде купити щось на обід, приготувати обід. Потім, в принципі, нічого такого особливого на сьогодні не планую. Трохи помотати пряжу, трохи пов'язати. І сьогодні ми так само будемо вичитувати мій роман. І звісно, що цей роман я писала два, трошки більше, ніж два роки, десь два роки і три місяці такої більш продуктивної роботи. Але в ньому були, в цьому були перерви, тому що, звичайно, з, у лютому дві тисячі двадцять другого мені зовсім не писалося. І не писалося мені десь до літа того року. Тому е, є велика перерва там між якимись частинками, я їх не дуже пам'ятаю, мені треба все це вичитати, якось трошки привести до якогось більш-менш нормального вигляду, щоб там не було логічних якихось пробілів, і потім відіслати бета-рідерам. Тому це теж в планах на сьогодні. Ну і подивимося, може зустрінемося з кимось на коктейль, а може і ні, подивимось. Я нічого не планувала особливого, от крім кераміки, тому, власне, Так як я прокинулася доволі рано, а, треба буде ще зняти гроші, щоб заплатити, власне, за кераміку, тому що я плачу за... А, я ходжу, ну, у мене це не курс, я просто ходжу як в цей, в коворкінг, в студію кераміки і роблю те, що хочу, тому а, мені треба буде за неї заплатити сьогодні. І так, і треба перевірити, скільки у мене є готівки. Ходімо робити каву. До речі, от поки <laughs> йшла на кухню, вирішила показати вам, у мене тут сушиться під терасою. Не звертайте увагу, у нас там якраз були садові роботи недавно. Сушиться моя Oslo Hat. Ось вона отака має бути з відворотом. Вчора її заблокувала, вона зараз якраз вже майже така трошки, треба її буде вивернути, мабуть, тому що вона всередині ще трошки така волога. От, е, розкажу про неї в наступному відео. Бачите, тут багато всяких вузликів, це не випадково, тому що це, це десь на три п'ятих мій кашеміровий светр, який недавно порвався, мені довелося його розпустити. І тому тут, тут навіть видно буде, яка пряжа, вона змішана з мохером. Так, мені трохи шкода <laughs> показувати вам той, без, той безлад, який у мене тут робиться. Дивіться, десята нуль одна. Що я зробила сьогодні <laughs> зранку вже? Я перемотала доволі багато від цієї бобіни. Бачите, чотири, чотири таких тортики. І скажу, що вона набагато зменшилася, тобто вона десь отака була от внизу. І мене це дуже радує, тому що мені все-таки дуже дискомфортно було те, що воно у мене просто в бобіні, мені хочеться вже почати з нього в'язати. Як я вже казала, скоріш за все буде в'язати ще один Turtle Dove без мохеру, щоб він був такий не пухнастий, а більш такий якийсь структурований. І що я ще роблю? Це от у мене цей чорний меринос, який треба домотати. Я трохи відмотала вже за ці дні, але все одно мало. А це бавовна. І бавовну, отаку тонюсіньку, а, ніколи більше в житті. Серйозно, це просто, це моя кара якась. Я її вже мотаю, мотаю, не знаю скільки часу. Змотати її в, в кілька складень дуже складно, тому що вона чіпляється, ну, жахливо, жахливо. От, тому подивимося, що з цим буде, але мені вже з нею <laughs> нічого не хочеться в'язати, тому що вона мене дістала. Тут у мене рештки кашеміру, який від, від светра, той, який я використовувала на шапку. Використала дуже мало, до речі, у мене ще доволі багато лишилося. Тому треба зрозуміти, що з ним робити. Тут у мене чорна нитка оця, тут у мене оця рожева нитка, тому що це моя така трошки мотальна станція.
на якийсь період. І я своєму хлопцю пообіцяла, що коли він повернеться, я нарешті це все приберу з вітальні і не буду вже мотати. А тут у мене е, кашеміровий светр, який я теж купила на Vinted, і який я розмотую потрошечку. Ось. Це кашемір. Мені там лишилося два рукави розмотати. Я думала вже домотати цю штуку, але так як мені треба зняти гроші, а в мене на десяту тридцять насправді кераміка, то я зараз піду знімати грошики і підемо в студію. І мені треба ще повернути пляшку. Зараз покажу вам її. Як я казала, мені треба повернути. Це, до речі, не звертайте увагу, це такий мармур. Це не у мене плями на підлозі, це мармур такий. Він... Тут багато мармурових підлог в Палермо, в старих квартирах. У нас квартира повністю реструктурована, але мармур вони залишили, і це класно, але на ньому, якщо щось потрапляє деякі певні речі, то воно потім ніколи не... ця пляма нікуди ніколи не зникне. Так, так от... Ось ця пляшка, я її купила, вона була за знижкою. Я хотіла собі в машину пляшку, яку, в якій буде соломинка, тобто, щоб я могла нормально пити і не, цей, не відкручувати кришку. Але проблема в чому? Вона доволі велика, тому я ще досі роз... намагаюся зрозуміти, чи вона мені потрібна, тому що це літр двісті мілілітрів. І я от наче хотіла щось, щоб воно було більше за літр, але вона прямо велика. І якщо йти на хайкінг, то вона теж завелика. Так, в нас перша година. Бачите, тільки почала вже такий fail. Насправді я в студії думала, що я буду трошки займатися іншими речами, а вийшло, що у мене там одна така дуже гарна є, ну він наче підсвічник у формі квітки лотоса. І він іще не... Я думала, що він вже побував у печі, і я його зможу просто за... трошки пофарбувати і показати вам це, але насправді ні. Тому я сьогодні працювала більше на... з, з цим, з кругом, з колом. Тому я сьогодні більше працювала з колом і, ну, власне, не могла, тому що в мене на кожній руці було по три кілограми глини. Зайшла в крамницю після цього, купила вітаміни, стейк, он тільки що вам його показала. Не дуже він презентаб, ну, типу, не дуже він гарно виглядає, <laughs> по-моєму, сире м'ясо, тому я його перевернула. Білі гриби заморожені, апельсиновий сік. Щось таке засвічене, пробачте. Виноград.
Авокадо, яких я дуже хотіла, але мені їх доведеться їсти всі просто цілими днями, тому що я за два дні, за три дні лечу у відрядження. Кокосове молоко. Не фокусується, о. Я зазвичай купую не таке, а це якийсь бренд прямо Лідла. Подивимося, що воно таке. Санітайзер, тому що ковід, наче про нього ніхто не пам'ятає, але Палермо все одно не найчистіше місце. А це я вам хотіла показати одну з речей, які принесли зі студії. Ну, типу, сьогодні я тільки це принесла. От, це така тарілка, зроблена абсолютно вільною рукою, як це називається італійською, англійською, здається. От, а, отака теж квіточка. Я її не підписала, і слава Богу, що я її побачила на печі. Вони раз в колись роздають всі речі, які без, без господарів, тому так, дуже добре, що я її знайшла вчасно. Добре, готуємо обід, і на наступні, на наступну годину у мене плани такі. Приготувати обід, поїсти, випити кави і, мабуть, домотати ту пряжу. І подивитися трохи Tokyo Vice. Це новий серіал, який я зараз дивлюся. Ну, типу, він не новий, він для мене новий. Тому, власне, от, побачимося за годинку. Так, ну що, знову fail. <laughs> Друга двадцять одна. Ситуація. Оцей, ця бобіна стала меншою однозначно. Тут у мене побільшало моточків. Але я зараз займаюся цим, розп-, дорозпускаю светр, е, кашеміровий. Багато светрів хорошої якості, вони зшиті отаким чином. Тобто тут можна підчепити, вони не прошиті оверлоком, тут можна підчепити одну з ниточок, розпустити його повністю і розпустити, тобто розпустити весь шов і розпустити светр. Але в цьому светрі, бачите, вся основна частина светру, плечі, все на світі, все було нормально. Крім цієї частини. Тобто от остання частина рукава, вона прооверлочена дуже сильно. І от, наприклад, це та, яку я розпустила, я змогла її розпустити от до цього п-, моменту, а далі, е, в мене починається оцей весь прооверлочений край, і тому, тобто це просто обірвана нитка всюди. Добре, е, займаюся цим, дивлюсь Tokyo Vice і побачимося за сорок хвилин. Так, минула година, я досі тут. Виявилося, що навіть резинку я не можу розмотати, але можу розмотати комірець. Треба з цим закінчувати, тому що, якщо чесно, у мене більше планів було на цей день, ніж просто мотати пряжу. Тому зараз це домотаю і переключаюся на щось інше. А, привіт знову. <laughs> Нарешті ви моє обличчя побачите. Я... Так, зараз четверта з копійками. Я закінчила промотувати светр. У мене доволі мало вийшло пряжі з нього, ну, типу в грамах, але в метрах, я думаю, там доволі нормально. Зараз я собі заварюю чаю і сідаю писати, тобто редагувати. На який, на якусь годинку я думала, що я посиджу на терасі, але е, щось мені здається, що там не дуже тепло. Але покажу вам терасу заодно. Ось одна частинка.
Не знаю, чи вам видно, ось у нас авокадо. Це плумерія. Це е, називається англійською Fiddle Leaf Fig. Це один з видів фікуса, але він схожий на інжир, на інжирне листя. Е, вони і типу і листочки, і воно само все. А це в нас <laughs> ростуть гарбузи, тому що ми викинули декоративні гарбузи осінні ем, десь кудись сюди, в, ці, в землю, в, в компост. І вони у нас тепер ростуть всюди. І теж сукулент. Усміхається вам, дуже він мені подобається. У нас диванчик, там от різні кактуси, стіл. От я тут думаю, зараз, можливо, сяду, попишу, але щось воно не дуже тепло, тому мені здається, що я довго не, не витримаю. Там у нас теж багато чого росте, бугенвілія, зараз її не видно. Так, що тут у нас? сімнадцята двадцять. Знову я пропустила включення, але я домотала нарешті цю синю бобіну. Я таки не сіла писати, зробила чаю і вирішила, що я її домотаю. Зараз будемо рахувати, скільки у мене пряжі. Значить, двісті сімдесят шість грамів. Тому що вона в мене була на цьому, ну, на картонному конусі, тому я йому не сильно довіряла. Плюс двісті п'ятдесят, плюс... Я знаю, що тут десь приблизно має бути кілограм, але о, так. Плюс сто вісімдесят, плюс триста двадцять чотири. О, чудово! Кілограм і тридцять грамів. Прекрасно, що вам сказати. Зараз я її запакую. Я зазвичай тримаю пряжу в пластикових пакетах. Тепер справді спробую пописати. Так, шоста година. Я офіційно здалася. Чому? Поясню. Ну, типу, що значить здалася? Я сиджу, в'яжу а, і дивлюся в'язальний подкаст. Це була, це тарілка, де була, де були, де був виноград. Його вже немає. Цю тарілку теж я зробила, але з великою допомогою мого вчителя кераміки. Чашка чаю, My Favorite Things, Knitwear, блуза номер один, blouse number one. Почала її кілька днів тому, вже дуже великий прогрес. Тут бачите, яке плече? Так, чому я здалася? Тому що мені буквально щойно я сіла писати, щойно я спробувала сісти писати, мені написала моя подруга і таки підтвердила, що ми з нею підемо на, на келих вина. Тому я вирішила, що я поки що просто розслаблюся і нічого не пороблю, а потім, коли повернуся, то вже буде у мене робочий, робоча годинка десь.